Вимушені були відійти з 5 населених пунктів. У такому положенні опинились захисники України в районі Гуляйполя. Як розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, сили оборони змушені були залишити Успенівку, Новоуспенівське, Нове, Новомиколаївку та Охотниче.
Вчора було 5, сьогодні 6. Сьогодні населений пункт Рівнопілля ще. Біля Рівнопілля нам довелось вийти на інші позиції, але ворог зайти в нього не може. Силам оборони України довелось з метою збереження життя наших військовослужбовців відійти з цих населених пунктів. Проте це дало змогу зупинити ворога.
За словами Владислава Волошина, нині йдуть жорстокі бої за Яблукове та Солодке. Тож, аби не дати ворогу просунутися далі на цьому напрямку, сили оборони України проводять блокувальні дії. Військовослужбовець 31-ї окремої механізованої бригади, яка боронить суміжний сектор на позивний «Вектор», так розповідає про тактику ворога.
Ворог намагається захоплювати малі населені пункти. Він намагається інфільтруватися до них, скажімо так, з дотичних посадок, лісопосадок, використовує несприятливі для ведення розвідки погодні умови для того, щоб доставити особовий склад якомога швидше, прикрившись тим же туманом. Шахеди застосовуються досить активно і вже, скажімо так, в фронтовій зоні, прифронтовій зоні. Якщо він рухається в пішому порядку, то це малі групи, великими групами недоцільно, і висування здійснюється з глибини, скажімо так, 5-7 кілометрів.
Військовий аналітик Іван Тимочко пояснює, військові РФ активізувались на цьому напрямку, аби посилити свою логістику, а в подальшому захопити важливі транспортні, зокрема і залізничні вузли, населені пункти Гуляйполе та Покровське.
Противника цікавить дорога, яка зв'язує ці два населені пункти, і дорога, яка є рокадною відносно лінії фронту на цьому напрямку, і дорога, яку вони розраховують як використати потенційно майбутнє або як логістичний шлях, намагаються зараз перенести наступ на Запорізькому напрямку, оскільки він озвучений Герасимовим, з цієї сторони, де, скажімо, у них менше ризиків, де підтягнуті резерви, які можна використовувати в сторону Покровська, Мирнограда.
Втім, аналітик наголошує, ситуація, яка склалась довкола Гуляйполя, не стала проривом лінії оборони. І хоча ворог проводить тут близько 50 штурмів на день, масовано атакує дронами, завдає артилерійських та авіаційних ударів, йому не вдалося забрати контроль над опорними пунктами або відрізати їх від зв'язку з командуванням.
Якщо бійці відходять, це не прорив. Прорив – це коли ворожі підрозділи масово заходять в тил, коли втрачають зв'язок. Цього не відбулось. Війська відійшли, Але не втрачений ні контроль, ні управління, ні, скажімо, противник не просунувся там на якісь десятки кілометрів, цього немає, навіть на десяток.
Анастасія Потапенко, Маргарита Гаріч, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.